В селі Новотроїцьке поруч з курортом Солоний Лиман відбулося богослужіння під відкритим небом та освячення котловану для будування майбутнього храму на честь Пресвятої Трійці. Ідея збудувати храм з'явилася ще в 2011 році. До сьогодні збиралися кошти, всі дозвільні документи на будівництво та розроблявся проект храму.
Мы начинаем строительство храма двухэтажного с нижним и верхним храмом. Нижний храм будет освящен в честь великомученика целителя Пантелеймона, потому что здесь больница, здесь люди лечатся, и мы знаем, что Пантелеймон – это святой, который помогает в болезнях. А верхний храм, по благословению митрополита Днепропетровского Павлоградского Иринея, будет освящен в честь Святой Троицы, созвучно с названием села Новотроицкое.
Олександр Мошкарьов підтримав ініціативу свого духовного наставника отця Володимира у зведенні храму та надав матеріальну допомогу.
Я рад за сегодняшние его такие начинания, доброе дело. Призываю также всех верующих обращаться к нему за советом, за наставлением, ну и помочь в его начинаниях добрых.
Раніше в селі Новотроїцьке ані церкви, ані храму не було. Тому місцеві віруючі всіляко допомагають, аби швидше збудувати храм. На місці майбутнього храму вже встановлено та освячено хрест і розпочато будівельні роботи.